Всім привіт! В студії сьогодні я, Олена Водолазька, я керівник турагенції Travel Rai Київ і мережі агенцій гарячих путівок. На вулиці сніг, знов-таки, да, Київ сніжить, холодно, і Різдво, Різдво вже достатньо близько. І я вам пропоную тур сьогодні на Різдво в Італію. Він так і називається «На Різдво в Італію», Болонья, Рим та Флоренція. Тому що Різдво – це взагалі такий красивий привід для того, щоб відвідати Італію, а також відчути е, атмосферу Різдва, атмосферу тепла та якоїсь магії, магії свята. Е, і ми вам пропонуємо провести ці свята в Італії. Е, я обрала тур, який буде для вас гарною нагодою е, подивитися основні міста в, в Італії. Це Рим, Болонья, Флоренція і Венеція також може бути. І е, відчути оцю, оце, оцю магію Різдва. Чому взагалі це важливо? Е, тому що оце якось ви відчуєте тепло і побачите красу. От зверніть увагу на Італію як на маршрут свого, своєї майбутньої подорожі. Тому що Італія – це не тільки про море. Італія – це про їжу і про красу, я б так сказала. Отже, так як тур у нас називається «На Різдво в Італію», ми пропонуємо семиденний тур, який виїжджає зі Львова. По дорозі можна підсісти в Стрию, в Мукачево. Також тур без нічних переїздів, тобто всі ночі ви будете проводити в готелі на сніданках. І в грудні цей тур буде відправлятися кожної суботи. Тобто це може бути другого, дев'ятого, шістнадцятого, двадцять третього та навіть тридцятого дванадцятого. В цьому турі ви зможете відвідати Угорщину, тобто ми їдемо зі Львова через Будапешт. В Будапешті така прогулянка, це такий транзитний пункт призначення, але також ви зможете прогулятися різдвяною ярмарки, різдвяним ярмарком. А далі ми відправляємося в Болонью, Рим та Флоренцію. Проживання у нас на, на, на сніданках і е, взагалі-то е, Ну, це достатньо правильний, я б так сказала, правильний формат, тому що коли ви знаходитесь в е, якомусь локальному, незнайомому для себе місці, у вас буде змога спробувати щось, щось нове для себе. Отже, на другий день після е, сніданку, ночівлі в готелі після сніданку, е, автобус з туристами відправляється в Трієст. Трієст взагалі це теж таке цікаве місто італійське. Я, до речі, була там минулого року і, можливо, хтось з наших туристів теж вже був, і напишете свої враження в коментарях, ми будемо вам дуже вдячні. І, можливо, ми запишемо ще якийсь ефір про Трієст, тому що він, ну, вартий, це місто, яке варте уваги. Да? Це взагалі улюблений курорт австро-угорських імператорів. І він, як місто, перейшов до складу Італії в минулому віці лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, десь отак от. Тому цікаве місто. І у вас буде змога його відвідати і подивитися щось нове для себе. В третій, в третій день після сніданку група відправляється до Болонії. Болонья, як на мене, таке дуже тепле, дуже цікаве місто. І е, вона, так, я, я, Болонья – це такий історичний, культурний центр Північної Італії і е, центр е, провінції Емілія-Романья. Тут дуже таке розвинене транспортне сполучення, авіа, тут є аеропорт, є автобусний і Ж Д, залізничний транспорт. Тому Болонію я б розглядала не тільки як отакий, е, отаке місце для відвідування екскурсій для одноденної, а ще й як е, окремий об'єкт для відвідування. Болонья – це, як і вся Італія, це про їжу, е, це про красу і, і це про смаки. Е, тому ну, про, пройти повз оці лавки зі смакотами ви просто, ви просто не зможете. Просто побалуйте, порадуйте себе. Да? В Болоньї вважається найбільший історичний центр, який найкраще зберігся в Італії. Усі екскурсії починаються з цього місця, П'яца дель Неттуно. Тут на цій площі розташований фонтан Неттуно, а також поруч Палаццо Реренцо та Палаццо дель Подеста. Це все, це все знаходиться поруч, і це все, звичайно, має таку давню історію, але всі ці об'єкти також наповнені легендами, і, звичайно, ці легенди про кохання, і гід, з яким ви будете подорожувати, розкажуть вам купу-купу цікавих речей, звідки назви, звідки взагалі оці така архітектура. І, ну, місто дуже приємно, дуже приємно, мені, ну, особисто мені дуже, е, дуже сподобалось.
В готе-, в місто є, є достатньо таким, тобто обличчя міста – це студенти. От як не дивно це звучить, але, але це так. Чому? Тому що в Болоньї один з найстаріших, з найстаріших університетів Італії. І, і не тільки Італії. Він, цей університет Болоньї був заснований в тисяча вісімдесят восьмому році, здається. Ну, тобто це взагалі така е, ще й екскурсійна, екскурсійна частина. Да? От, а знову ж, да, Болонья, Італія – це про їжу. Е, це буде скрізь, скрізь нагадувати вам про те, що ви в якомусь, я не знаю, столиці, столиці їжі. І ви просто не зможете пройти повз. Це так, це недолік певний, мабуть, але і це якось розбавить ваше, ваше враження про місто. Більше того, уявіть собі, що це все буде прикрашено на Різдво ще певним декором, який створить певну атмосферу. І Болонья, якщо і от дивитись переважно на оцей весь центр історичний, це скрізь оці колони, довгі колони. Де б вони ходили, вони будуть вас супроводжувати скрізь. Колони, колони, колони. І це, мабуть, така от одна з візитівок, візитівок міста Болонья. І е, по Болоньї дуже багато е, базилік, церков. Все ж таки це було не тільки така історична частина, а ще й релігі-, релігійна, дуже багато релігійних пам'яток і м, дуже атмосферне місто. От просто дуже. Е, тут, тут ми бачимо башти. Що це за башти? Коли ви побачите м, взагалі якісь повідомлення про Болонью, то ці башти є візитів, візитними картками. Це як будь, будь-які там історичні місця, будівельники і мірялися, так сказати, своїми багатствами. І ці башні були построєні саме для цього. Здаємо вам також таку перевірену локацію, тому що, як правило, коли люди під час екскурсії знаходяться в центрі, зупинитися десь в ресторані, сидіти, поїсти, не поспішаючи, у вас не буде такої можливості. Отже, на цій центральній площі біля башт, башти, які називаються, щас я вам скажу, як Азінелі та Гарізенда, в самому центрі. Тут знаходиться отакий заклад, який ви можете зайти, як в Макдональдсі, замовити собі локальну їжу, тому що, ну, знов-таки, да, стрітфуда достатньо багато, але зимою там буде захочеться щось такого тепленького, гаряченького, і тут ви можете спокійно замовити собі Там пасту болоньєзе або там салат, тобто ці всі базові речі, які, які будуть необхідні вам для того, щоб повноцінно продовжити, і просто поїсти, от провести оці півгодини з краєвидом на башти в Болоньї. До речі, в башти Болоньї можна туди піднятися. Зараз ми бачимо, що там багато йде ремонтів, реконструкцій, але під певний час потрібно до, ну, узнавати додаткову інформацію, і ви, там буде, буде зрозуміло, можна туди зайти чи не можна. А взагалі-то вони відкриті для, відкриті для, для відвідування. Взагалі-то історичний центр, взагалі чому, чому ще варто відвідати Болонью не тільки як там в, один, в одноденному турі. Центр історичний, який, як я вже сказала, один з найбільших в, в Італії, розташований достатньо близько до заліз, залізничного вокзалу та до автовокзалу. От зверніть увагу на, знов-таки, да, це прошутерія. Ви можете зайти, купити е, дошку, так би мовити, дошку е, смакоти, взяти келих вина і просто насолодитися моментом. Моментом, і зверніть увагу кількість людей, яка тут сидить. Тобто, ну це знов-таки, да, Італія – це про їжу, і ви просто не зможете пройти, пройти повз. Е, нагадую ще раз, да, що Болоньї дуже гарне транспортне сполучення, навіть якщо у вас ви знаходитесь там, приїхали в турі в окремому, і у вас Болонья як один з е, міст, яких, місць, які ви можете відвідати протягом одного дня, або у вас, наприклад, ви приїхали, у вас стиковка між там потягами чотири-п'ять годин, або між літаками. Просто не втрачайте нагоди для того, щоб обов'язково відвідати, відвідати це місце. Ви навіть якщо після прогулянки, от дивіться, вечірня Болонья, це теж взагалі така повний, певний шарм, певна магія і ну, дуже, дуже, дуже приємно. До речі, якщо потрібна комусь інформація, де багаж свій залишити, можу там здати локацію певну. Пишіть в коментарях, кому потрібно, тому що якщо ви там їдете, у вас є, є там певний час, а без багажом не будеш, не будеш ходити. Знов-таки, Болонья – це про їжу. І нагадую про те, що коли тут, якщо, коли тут будуть е, прикрашено все буде оцими новорічними е, вогниками, це буде взагалі просто краса. Тому звертайте увагу на місця, які ви зможете відвідати в цьому, в цьому турі. Погулявши по Болоньї, ви, ми пройшли там, зовсім трохи зачепили того, що ви можете побачити в турі, основні місця. Да? Ви, е, далі ми готу, ночу, туристи ночують в готелі. І Після сніданку відправляються до Риму. Нагадую, що в цьому турі основні екскурсії в Болоньї, в Римі та у Флоренції оглядові, вони вже входять в вартість. І коли у вас буде додатковий час, ви зможете відвідати одну там з таких прошутерій, або поїсти морозиво, або, можливо, просто погуляти. Тобто базові екскурсії входять в вартість, і у вас буде достатньо часу для того, щоб побачити і помилуватися всією красою. Коли ми переїжджаємо до Риму, Основний маршрут екскурсії складається з, що ви тут побачите, да? Основний маршрут складається з Колізею. Починаються, тут починаються всі, взагалі всі екскурсії, які е, відбуваються по Риму. Також ми бачимо оцей колір такий теплий достатньо, е, охра, е, помаранчевий якийсь такий жовтий. Це такий, я б сказала, такий акцентик або якась ізюмінка у цих місць італійських. Ви погуляєте, побачите також Римський форум, античний, дуже багато античних таких історичних речей, античний Рим. Ви все це будете, будете мати змогу прогулятися тут. За один день, звичайно, ви не зможете відвідати всі музеї, які тут є. Але якщо ви є поціновувачем античності, там, да, якоїсь старовини, якихось оцих е, речей, які ви не зможете подивитися, просто прогулюючись Римом, по, то ви зможете потім зі, мати уяву про те, що ж ви хочете особливо побачити під час наступної своєї подорожі. Можливо, комусь буде цікаво забронювати а, окремо Рим як місто для відвідування. Це в нас площа, на якій є музей, музей Колизеум, і тут в нас ем, муніципалітет. Отже, оце все, ці всі місця ви будете проходити з гідом, який вам розповість максимум інформації, яка вам буде потрібна. Одна з місць, одне з місць, яке найбільше відвідуване в Рим, в Римі, це фонтан Треві. Зверніть увагу на кількість людей. До речі, людей, людей тут завжди повно. А, і, як сказав один знайомий гід, тут можна в, в, само, на самоті погуляти тільки на світанку, але в, в листопаді буде менше людей. Також ви відвідаєте Пантеон. А, хто не знає, нагадую, що тут в нас в Пантеоні Є усипальниця Рафаеля Санті. Рафаель Санті – це відомий митець італійський. І, звичайно, якщо е, у вас залишиться вільний час, і він у вас залишиться, і ви зможете додатково відвідати Ватикан. Більше інформації стосовно маршруту, базового маршруту по Риму ви зможете подивитися в нас на каналі. Ми вже зняли сюжет про, е, про те, що ви побачите в Римі, якщо у вас один день. Там є базовий маршрут, який включає в себе також ще Кастелло де Ланджело, Палац, Палац Ангелів та м, трохи більше інформації про Ватикан і більш інформації стосовно взагалі маршруту. Тобто це, це базовий маршрут, який ви побачите, базові речі, які ви побачите в екскурсії, коли ви будете один день в Римі. Далі на п'ятий день, після сніданку і ночівлі і сніданку туристи переїжджають до Флоренції. Також екскурсія по Флоренції у нас входить в вартість туру. І у вас буде вільний час, ви можете також сходити в галерею Уффіці, навіть якщо ви не є поціновувачем якихось там мистецтва або таких більш складних речей, то ви просто погулявши, ви вже ви їм станете, бо ну, це не, не може не подобатись, і взагалі це такі не тільки розвиваючі речі, це про естетику і це, це про красу. Також можна буде відвідати галерею Пітті або прогулятися вулицею Мікеланджело і насолодитися видом на місто з оглядового майданчика Мікеланджело. Шостий день відправляється до Венеції. Також після ночівлі і сніданку відправляється до Венеції. Тут, що в Венеції, в Венеції все, все стандартно, але все одно все цікаво також. Це і прогулянка Гранд-каналом. Ви можете також відвідати і острови Мурано-Бурано, або там сходити в музей, музей скла, скла. Це все також такі приємні, дуже приємні прогулянки. Але я хочу звернути увагу на, на те, що коли ви їдете у такий тур, де у вас, наприклад, є по цілому дню на місто і ночівля в межах, ну, скажімо так, в межах цього міста, то ну, вам не буде так напряжно, і ці о, враження, які ви отримаєте, вони не будуть якось так скомкані, ну, скомкані, тому що багато автобусних турів, які пропонуються на ринку, вони передбачають відвідання багато місць. Місць по, по маршруту, за маршрутом багато, декілька країн, і це, це потім, как би ви побачите, але ви, це, це втомлює. Коли ви, відчу, коли ви їздите окремою країною, як от, наприклад, в цьому турі, то ви побачите Основні місця. Нагадую, що екскурсія Болонья, Рим та Флоренція входять до вартісті. І програма насичена, але вона не напряжна. Да? І по факту у вас буде по одному дню е, там, на, на місто. Звичайно, з урахуванням там переїздів і все таке інше, але ми розуміємо, що тут відстань, маршрут побудований таким чином, що відстань між містами не дуже велика, і тобто це не займе у вас, переїзди не займуть багато часу. І знов-таки нагадую про те, що без, тур без нічних переїздів, ночівля в готелях і сніданки, сніданки, сніданки в готелях. Отже, що по вартості? Що по вартості? Значить, тур стартує в грудні другого, дев'ятого, шістнадцятого, двадцять третього. Це по суботам. В турі сім днів. І вартість за одну особу складає п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Тут в нас автобусний супровід, гід, три екскурсії в турі, проживання, всі готелі на сніданках, готелі трьошки. І на тридцяте дванадцяте також можна купити тур. Це вже такі для любителів, я б сказала. Чому? Тому що ви проведете Новий рік або там в Будапешті, або вже в Італії, ну, скоріш за все, в Будапешті, тому що е, кордон, і ми не розуміємо, як, як взагалі будуть проходити кордон ці періоди. І на тридцяте дванадцятого тур буде стоїти трохи дорожче, це буде складати шістнадцять тисяч триста сорок, триста сорок дев'ять гривень. Е, тури вже гарантовані, вони активно бронюються. І на всі ці дати вже там по пів автобуси порозпродані. Тому, якщо ви шукаєте, як яскраво, насичено, з максимальною користю для себе і за мінімальною ціною провести е, Різдво, якось набратися оцього тепла, оцієї магії, е, такого різдвяного настрою для того, щоб е, в подальшому нам пережити цю зиму. Знов нагадую, що в нас Ну, нас очікує важка зима, зима, так кажуть. Ми, звичайно, сподіваємось, що ми якось зможемо допомогти туристам ну, пережити складні часи. І отакі подорожі – це одна з можливостей перемкнутися, якось е, е, трохи собі, себе порадувати і взагалі полегшити, так би мовити, ну, сьогодення. І, звичайно, з Італії ви привезете багато, окрім таких вражень, купи фотографій, якими буде забитий буде ваш телефон, привезете ще якихось там сирів, прошута, це вже само собою, це ви просто не зможете пройти повз. Отже, любителі гастрономії, любителі яких нових вражень, звертайте увагу на такі тури. І Ви можете їх купити у мене, у нас, в нашій агенції. Ви можете звернутися до будь-якої агенції нашої мережі і купити тур в Італію, не тільки різдвяний, а ще й, можливо, інші. Також, якщо ви були в Італії, у вас є якісь там особливі враження про якусь їжу, якісь локації або, можливо, якісь там лайфхаки, пишіть в коментарях, ми з задоволенням все читаємо і е, також своїх туристів направляємо. Отже, всім гарного дня, е, звертайтесь до нашої мережі.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya, ya, bam, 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 bam.